Привіт усім, хто сьогодні зі мною. Це відео не з розряду лайтових, але важливе дуже. Я хотіла поговорити з вами про мітинг, який прокотився всією Україною і Харковом, зокрема. Але передусім не можу не згадати про сьогоднішній ранок. двадцять четвертого липня об одинадцятій нуль шість у Харкові два влучання кабів просто в центрі міста. Один удар поблизу багатоповерхового будинку. Понад п'ятнадцять авто вщент згоріли. Друге влучання по цивільному підприємству. Вже відомо на цей час шістнадцять людей постраждали. Серед них десятирічна дівчинка, яка має гостру реакцію на стрес. Медики надають допомогу, рятувальники працюють. Всі кадри взяті з відкритих джерел. І в той самий час, поки ми живемо під вибухами, в Україні зростає ще одна тривога – правова, політична, людська. Вже з вечора двадцять другого липня по всій країні почались мітинги. Люди вийшли, щоб показати своє «ні» закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Цей закон, підписаний президентом, дає генпрокурору право втручатися в роботу набу та САП – незалежних антикорупційних органів. Він може передавати справи іншим органам, втручатися у розслідування, витребувати матеріали будь-якої справи, давати обов'язкові до виконання вказівки набу. Скажіть чесно, чи це звучить як збереження незалежності? Якщо боротьба з корупцією стає контрольованою згори, чи це ще боротьба? Напишіть, будь ласка, свою думку про це в коментарях. Мені дуже буде цікаво почитати і зрозуміти, чи ми однаково з вами думаємо про це, чи, можливо, ми щось не розуміємо, адже кожна думка важлива. А я продовжую. У Києві, Львові, Дніпрі, Одесі, звичайно ж, в моєму любому Харкові і інших багатьох містах люди вийшли з плакатами, де було написано «Руки геть від набу, корупція – ворог майбутнього, навіщо мені система, що працює проти мене, скасуй і ганьба». А також номер закону на плакатах було в багатьох написано. У Харкові навіть попри регулярні обстріли зібрались небайдужі, і це викликає повагу до людей. Бо коли у твоєму місті щодня прилітає, і ти все одно знаходиш сили вийти і сказати «я не згоден», це означає, що тобі не байдуже. І ось я хочу вас запитати, а як ви ставитесь до цього закону? Чи правильно роблять люди, що виходять на мітинги під час війни? Чи маємо ми, як громадяни, право вимагати прозорості, підзвітності навіть у такий складний час? Якщо вам відгукується, залишайте думки в коментарях, бо мовчання – це згода, а сьогодні, як ніколи, важливо говорити. Уявіть лише, поки наші військові тримають фронт і платять за це своїм здоров'ям і життям, десь у високих кабінетах приймаються рішення, які можуть знищити довіру до системи, яку ж вони захищають. Чому в час, коли нам потрібна максимальна прозорість і відповідальність, ми бачимо централізацію влади та відкат назад у питаннях боротьби з корупцією? Чому у нас досі немає чітких пояснень від представників влади? Чому цей закон ухвалено в такому вигляді, без публічного обговорення?
Якщо ти дивишся це відео, поділись у коментарях, чи чув ти раніше про цей закон номером дванадцять чотириста чотирнадцять. І що саме ти думаєш про цю ситуацію? І головне, чи довіряєш ти антикорупційним органам після таких змін? А особисто щодо нас, то ми, чесно кажучи, взагалі не чули нічого про цей закон, про ці мітинги, у вирі власних сімейних перипетій. Останні дні у нас були дуже активні й насичені. У Роми знову загострився біль у спині, і навіть ті ліки, які раніше допомагали, перестали діяти. Ми були постійно на зв'язку з лікарем, підбирали нове лікування, коригували дозування. А ще я випадково сильно травмувала ногу. Добре, що без перелому, але забій стопи такий, що мені радили накласти гіпс. Я відмовилась. Не знаю, пожалкую чи ні. Нога дуже отікає і ходити далеко зараз, на жаль, не можу. І навіть попри все, роботу ніхто не скасовував, її накопичилось багато. Але ми завжди стараємось хоча б увечері виїхати кудись, змінити обстановку, подихати повітрям. Отак увечері двадцять другого липня, коли повертались додому, проїжджали повз площу Конституції і побачили перших мітингувальників. Невелика група, переважно молодь, поряд стояла поліція. Це виглядало тихо, спокійно, але дуже сміливо. Наступного вечора, двадцять третього липня, ми знову поїхали в центр, цього разу у сквер «Стрілка», і там теж були мітингувальники. Коли ми приїхали, людей було досить багато, але поки шукали місце для парковки, помітили, що вони вже починають розходитись. І ось що саме тоді ми задумались, що ж змусило людей вийти на вулицю в такий небезпечний і нестабільний час. У Харкові майже щодня обстріли, прильоти, вибухи, але попри це люди виходять і говорять про закон, про анти-, антикорупційні органи, про справедливість. Це, чесно кажучи, дуже вражає. А як ви вважаєте, чи правильно роблять люди, що виходять на мітинги під час війни? А як, ва-, на вашу думку, стосовно корупції в інших країнах Європи? Мені буде також дуже цікаво почитати вашу особисту думку стосовно цього. І хочу ще також запитати, чи варто знати, що відбувається там, на горі, коли в тебе своя війна вдома, в лікарні, і ти не знаєш, як далі, що з цим робити, як боротися з цим. Чи важливо в-, вникати в питання, які навколо тебе в твоїй країні? Напишіть, будь ласка, свою думку. Дякую, що ви слухаєте, і дякую, що пишете свої думки стосовно того чи іншої ситуації. А я хочу вас зараз запросити на прогулянку сквером, заради чого ми сюди приїхали. Мені дуже сподобалась нова інсталяція і дякую, що були з нами. Будь ласка, буду вдячна всім, хто напише думку свою в коментарях, хто поділиться цим відео, хто також підписується на наш канал і підтримує нас. Я дуже вам вдячна, що ви з нами. Це дійсно приємно і надихає. Дивіться, яка неймовірно красива інсталяція попереду. Всім приємного перегляду!